Доброго дня, шановні підписники мого каналу, глядачі. Доброго дня, Україна, і доброго дня, весь світ. Хочу показати вам в коротенькому відео, як я б'ю дерть, готую корм для своїх питомців, так сказати, животних. Маю поросятко, маю курей. От, і потреба в тому, що треба мати свої корма, бо купляти воно невигідно, дорого. Слава Богу, зерно на своє на пай дають. І ще краще, що є чим його приготувати, перебити на дерть. Да, гранулятора у мене, звісно, немає, це було б неплохо, щоб це все згранулірувати. Взагалі було б ідеально. Ну, поки що я ще не дотягнувся до таких чудес, так сказати. Але нічого, справа в тому, що поросяті я то вару кашу, та мені той гранулятор там не потрібен. І по ходу я ще цю дерть додаю йому туди макуха соняшникового і соєвого макуха додаю. І бачу, що кращі результати, він краще набирає вагу. Бо на одній дерті, ну це ячмінь і кукурудза, я вам далі покажу, як я його готую, скільки чого сиплю. Вот. Так от, якщо варити кашу на одній дерті голій, то поправки немає, він тільки це все перерабатує у навоз і на тому годі. Бо, розумієте, справа в чому, проблема в чому, ці зараз виводили нових порід, там всякі дюроки, кантури і таке інше, а вони заложено в них вже якби в генах, що мені там один ветврач це розказував, що корма повинні бути збалансовані, багато в тих кормах повинно бути білка. Ну, найбільше білка це в сої, в соєвої макухі, розумієте, а просто там ячмінь, кукурудза це так, аби воно їло, щоб не здохло з голоду, но поправки особо немає. Або треба давати вже БМВД у ці премікси. Ну, я не хочу цим займатися. Справа в тому, що ми держимо цю всю живність для себе, не на продаж. Купити ці гадості можна зараз на кожному шагу, на базарах, магазинах, але хочеться свого чистого якогось м'яса нормального, з нормальним запахом і нормальної якості. Ну от і приходиться щось собі видумувати, щоб не кормити їх оцими БМВД добавками. Да, за півроку можна виростити кабана там на 130-150 кіл, і це якби по часу вигідно, і ну, по гаражам якби теж, тому що викормити свиню на обичних кормах, на обичній дерті, ячмінь, кукурудза, то треба тримати 10-12 місяців, ну, щоб якийсь товарний вид не був. І біля тони зерна піде вам на цю кормежку. Ну і, звісно, стільки ж навозу буде. Так що робимо, як вміємо, як знаємо. І зараз я вам покажу, як я роблю дерть, яке в мене ДКУ. Це я вже буду в процесі роботи все показувати. Поставлю телефон на штатив, де щось може буде не входити у кадр, вибачайте, так що поки що в мене оператора немає, щоб знімав більш все це детально і маневрено. Але нічого, я думаю, що смисл буде зрозуміло всім, що воно до чого тут. Нічого такого сложного немає.
І ще, друзі, забув вам сказати, що мені в роботі буде допомагати моя маленька донечка, котрій 2,5 рочки. Вона дуже розуміється в техніці і кругом мені хоче допомагати. Отак от. Так. А це моя маленька помічниця. Зовуть її Вірсавія.
Ісая.
Так. Що, ти допомагаєш батькові?
Так.
Так, он, бачите, яка вона у нас більш технічна. Ми їй купляємо куколки, таке все, вона тим не грається. А машинки, конструктори, о, це, каже, моє. Я у батька пішла. Я пішла у батька. Ну все, всім.
Це батька.
О, пішла у батька. Всім привіт, да?
Всім привіт.
О, ну все. Давай, допомагай далі. <laughs> Так от, отаке в мене ДКУ. Це ще виробництво Радянського Союзу був, що воно продавалося в магазинах, не так їх багато було і не кругом, ну, можна було дістати. Двигун тут стоїть, це вже не його рідний, тут стояв двигун на конденсаторах, ну, на 220, ви розумієте, хто розуміється в електриці. Потім ми перейшли вже, коли я провів собі три фази, я поставив на 380 двигун, от, на 3000 обертів. Не пам'ятаю вже, яка його потужність. Ну, його вистачає дуже мені з головою, щоб зараз усе. Значить, ага, потужність його 1,1 кВт всього лиш. Ну, так як він на 380, то працює дуже гарно. Я сиплю, прямо засипаю відром сюди оце от направляюче корито і не чікуюся то потрошки. Як оці такі от такі є зараз современні, оті китайські, там потужності двигуна того не вистачає, щоб скоріше молоти. Але це таке діло. Добре, значить, що, як воно тут працює? Тут уже ми, це ще з батьком ще дуже давно ми переробляли трохи, вже під самою цією мельницею. Значить, зроблена така якби обичайка кругла, під мішок. Чіпляється мішок, від камери резинка надівається і його тут прижимає. Мішок з такої тонкої брезентової ткані, бо якщо чіпляти мішок оцей білий з-під цукру, то воно там стільки пилі кидає з тим повітрям, то тут будеш білий, як той Дід Мороз. В общем, таке. Так, що я роблю далі? Дивіться, маю таке ось корито. Не знаю, воно десь літрів на 50, на 60, певно. Я в ньому перемішую, значить, те, що я маю молоть, яке зерно. Значить, я вже казав, то я буду зараз молоть для порося, то це ячмінь усе у відрі в мене. Здорове відро 20-літрове, ну, по весу не знаю, там кілограм, певно, 16, може до 18 буде. І от відро кукурузи, десь тут кілограм, кіло десь до кіл 7-8 буде. Ну, я ложу що? Я ячменя кладу більше, а кукурузи менше. Тому що чисту кукурузу, кажуть, не дуже добре кормити, та в мене є менше, а ячменя більше в мене є. І ну, знаю, що моя ще бабуся і дідусь, вони мали, теж тримали свиней, то вони варили теж кашу, та й цей от, мололи дерть з чистого ячменя, взагалі туди нічого не ложили, не додавали, не було ніяких ні макухів в них, ні БМВД, ні преміксів, нічого. Ну тоді були свині прості обичні породи, то і вони теж гарно росли на чистому ячменьові. Так що це таке. Так, далі я показую, як його мішаю. Ну тут нічого взагалі хитроумного нема, все просто і обично. Так. Тобто ячмінь піде повне відро, а кукурудзу я дам в пів відерка на те відро ячменя. Так. Велико, конечно. Все. Зараз я черпаком перемішаю. Ну все, така зерносмесь вже готова. Хто там як корме, кожен корме, звісно, ту ж свиню, як він вважає собі нужним. Хтось на преміксах, хтось щось там ще додає, якихось, може, ще там добавок там своїх, там якусь костну муку, ще. Я це нічого не ложу. Я ж уже вам казав, що я хочу <clears throat> в результаті мати чисту екологічну продукцію більш-менш. Зрозуміло, що <laughs> зараз як модні ці названня, всякі там екопродукція чи органік, то все це умовно, тому що це зерно, поки його виростять, наші аграрії, вони туди стільки хімії льють, що назвати його екологічно чистим, це ну просто якийсь тупізм буде. Добре, зараз я буду запускати саме ДКУ і по ходу побачите процес, як воно все це меле. Так, тиснемо на кнопочку пуска.
Так, ну ось я коротенько продемонстрував сам процес биття зерна. Ви бачили, що я трохи регулював подачу оцим рычажком. Тому як ячмінь б'ється тяжче за всі види зерна. Якщо я б'ю чисту кукурудзу або кукурудзу, допустим, з пшеницею куром, то відкриваю на повну задвіжку і йде всі може пройти. То нагрузка на двигун, ось ви бачите нагрузочний амперметр, показує він тут нагрузку в відсотках, то більше там 75, ну, нагружати не рекомендується, щоб двигун не грівся, щоб від того потім і не згорів. От. Так що, про що я? Що ячмінь, видко його структура дуже тверда і тяжче він мелиться, тому медленніше, тобто производительність виходить, якщо на години перекласти на кілограми, да, то виходить менше, ніж молоти пшеницю з кукурудзою. Ну, ось такі от справи. Потім я ще здоб'ю мішок, я вскрию, покажу, яке воно виходить по крупності, в принципі, і все. Добре. Так, ну що, намолов я мішок уже, десь хвилин 10, в принципі, і виходить мішок.
Раз, три, снимаем.
Хочу показати вам, яке воно
Мешок. Раз, три, снимаем мешок.
по фракції вийшло. Одійди, одійди. Ну, отаке. Нормальне. Не дуже мелке, не дуже крупне, бо крупне воно плохо теж попадають. І якщо крупніше сітку поставити, то буде навіть десь і недобите зерно ціле може бути. І сильно його в муку теж перебивати не треба. Отаке. Все. Так що так. І гаряче, бо воно нагрівається тут добре, поки воно його переб'є. Але нічого, вистигне, зараз холодно. Та й таке.
Я такой.
Не ламай двері.
На свинку дивися і покажи йому ну-ну-ну.
Ну-ну-ну.
Розказуй. Кажи, дам по попі паличкою.
Дам папе палочку.
Не ламай двері, кажи.
Мама.
Так, шановні, ну що, намолов я три мішки дерті, щоб поросяті не було голодні. <laughs> Новий рік іде, треба, щоб і свиням було що їсти, не тільки людям. Все. Дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Хто щось по ділу може добавить, скаже, своє предложить. Цікаво буде поспілкуватися. Ну все, всім гарного дня. Перемога буде за нами. До побачення, до нових зустрічей.